Погляньте, дітки, яку я принесла вам сьогодні торбинку. Тільки от біда, вона чарівна і не розв'язується. А щоб її розв'язати, треба слова лічилки проказати, та не простої, а про торбу. Чи знаєте ви таку лічилку? Що ж це за лічилочка? Як вона називається? Котилася торба. Котилася торба з високого горба. В тій торбі хліб, паляниця, кому доведеться, той буде жмуриться. Ну, гратися в піжмурки ми не будемо, але тепер ми можемо відкрити нашу торбинку. А що ви говорили, має бути в торбинці? Так, хліб, паляниця. Здається, так і є. Хліб, як сонце, каже мати. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, завжди буде. Здавна, дітки, існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. А де ж починається хліб, дітки? А хліб починається у тісті, у борошні, у зерні, у землі, у працьовитих руках. Щоб їсти хліб кожного дня, треба багато працювати і не лінитися. Згадаємо приказки про лінь і працю. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Бджола мала і та працює. Хто не працює, той не їсть. Так, дітки, багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. А ви хочете дізнатися, як до нас на стіл потрапив хліб? Тоді почнемо складати ланцюжок різних дій. Перша дія. Настала весна, розтанув сніг. Тракторист зорав землю, і люди посіяли пшеницю. Тракториста дяді Толі в полі клопотів доволі. Як закінчить він орати, попрошусь і я на трактор.
Дія друга. Згодом з'являються крихітні паростки. Вони напуваються дощовою водою, гартуються на сонці, мужніють під буйними вітрами. А чи хочете ви допомогти маленьким паросткам? Покличемо сонечко, дощик і вітер. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, у синьому горщику. Іди, іди, дощику. Ой, вітре, вітроньку, прижени хмароньку, полий теплим дощиком. Третя дія. І ось диво, вони стали золотими колосками з добірним зерном. Дія четверта. Відгадайте загадку. Корабель по лану плив. Він пшениченьку косив. Хто розкаже з вас, малята, як же корабель той звати? Так, комбайн. А хто ж працює на комбайні? Вірно, комбайнер. Влітку зерно достигає, потім комбайн його збирає, а водії на вантажівках відвозять на елеватор, де його провіюють і сушать. Готове зерно везуть до млина, там його мелють на борошно. Дія п'ята. Готове борошно везуть до хлібозаводів і печуть духмяний та поживний хліб. Пекар справу добре знає, тісто місить залюбки, в дивопечі випікає із варенням пиріжки. Хліб, дітки, дарує усім нам силу і здоров'я. А ще в народі кажуть, хліб всьому голова.